Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні я хочу показати вам свою ранню капусту, як я її зберігаю від білокрилки і від інших шкідників. Це зовсім просто. Подивіться, яка у мене капуста. Це ранні сорти, така вже качанчики тугенькі, вона чистенька, нема ніде ніяких шкідників на ній. І вся капуста у мене від початку висадження розсади у ґрунт і до сьогоднішнього дня, а сьогодні 29 травня, уся моя капуста росте під агроволокном. Для мене це найкращий спосіб зберегти капусту від білокрилки, від тлі, від інших шкідників. Одне єдине, що я перед посадкою обробила ґрунт біопрепаратом. Я показувала, у мене є на каналі відео. І так у мене капуста в'яжеться. Перші качанчики то Зарісіма, далі Аліна, Парил. Ось такі тугенькі качанчики в'яжуться. І вони абсолютно чисті. Бачите, нема ніде жодного шкідника. Це найкращий спосіб, на мій погляд, берегти капусту від, ну, зокрема, від білокрилки. Я її як посадила, накрила, я не полола, ви бачите, у мене тут щільно вона посаджена, не поливала абсолютно. Один єдиний раз я полила біопрепаратом Гуміна від компанії Гуміна. Там формула азот, фосфор і калій, де найбільше фосфору і калію. І ось такі гарненькі качанчики, капусточки. Вони вже тугенькі, можна вже деякі навіть вирізати. Між капустою то в мене росте кінза. Тому ось надалі, хто бажає отак вирощувати капусту, то накривайте її агроволокном. Дуже зручно. Ну, принаймні, у нас хоча дощів і не було, але я її не поливала. Вона витримує і морози, крім агроволокна більше нічим не вкривала. Хоча були у нас цілий тиждень дуже-дуже великі морози. Ну, як для цієї пори 5 градусів, це, я думаю, що це багато. Низька температура, але вона не мерзне. Ну, капуста не боїться, але і під агроволокном, до того ж, вона швидше росте. Вона гарно в'яжеться, нічого їй не заважає в'язатися. Я дуже задоволена. Ось чистюсінька капусточка, ніде нічим не погрижена.
Тому вирощуйте, я рекомендую під агроволокном. Я знаю, що багато городників так вирощують, і мені цей спосіб також подобається.